Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Один такий літаючий радіолокатор може перекривати до 800 кілометрів повітряного простору, і це допомагає нашій ППО ганяти рашистів у повітря. Об'єднане повітряне командування НАТО заявило, що у найближчі дні планує перекинути до Румунії одразу три літаки радіолокаційного дозору «Евекс» типу І-3 «Сентрі». Мета перекидання таких літаючих радіолокаторів вказана чітко – стежити за військовою активністю РФ, що веде загарбницьку війну проти України, ну і підтримати посилену присутність альянсу в регіоні. Румунський портал Defense Romania стверджує, що 3 І-3 «Сентрі» зі складу Об'єднаних сил НАТО мають прибути уже 17 січня 2022 року та розміщуватимуться на авіабазі 90 Air Transport поблизу Бухареста. Румунські високопосадовці тішаться з того факту, що один І-3 «Сентрі» може перекривати повітряний простір в радіусі мінімум 400 кілометрів. І це неабияк посилить повітряний захист самої Румунії. Але тут насправді головний ефект, схоже, полягає в тому, що об'єднане повітряне командування НАТО намацало більш зручний район патрулювання, де буде більш зручніше виявляти рашистські стратегічні бомбардувальники і крилаті ракети, які залітають на територію України зі сторони Чорного моря, зокрема в бік кордону з Молдовою. Ну і відповідно передавати ці дані ЗСУ, аби наша ППО далі позбивала ці всі рашистські КР. Врешті тут варто пригадати репортаж зразка жовтня 2022 року від канадської SBC про те, як Евекс і 3 Сентрі зі складу сил НАТО регулярно патрулюють біля стику кордонів Польщі, Білорусі та України, виконуючи при цьому вильоти із Німеччини. Під час таких місій таким літакам вдається фактично перекривати повітряний простір радіусом до 800 кілометрів. При цьому передача даних про повітряні цілі ворога, що можуть напряму загрожувати Україні, як то, наприклад, крилаті ракети, відбувається для ЗСУ в режимі онлайн. А іноді операторам ЕВЕКС навіть щастить бачити, як наші винищувачі ганяють орків на своїх літаках. І навіть на моніторах РЛС це виглядає дуже захопливо. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.